Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 16 грудня, понеділок вечір, вечірнє зведення. Отже, з того, що відбувається, міністр оборони Росії Андрій Білоусов на колегії Міністерства оборони Росії закликав готуватися до можливої війни з НАТО. Білоусов сказав про те, що треба вживати всіх заходів і бути готовим до того, що війна з НАТО може відбутися найближчим часом. І що важливо цьому протидіяти, відповідно створюючи сили безпілотних систем, тобто Росія копіює український досвід, самостійно вони нічого не можуть придумати, нічого нового не пропонують, ніяких сенсів не продукують, а фактично хочуть вкрасти українську ідею та її реалізувати. Ось чого прагне Путін, чим він, власне кажучи, займається. Тобто, фактично, спробувати знову ж таки скопіювати той досвід, який був. Але що найголовніше? Найголовніше те, що Росія продовжує погрожувати США. Тому що Білоусов каже, якщо США розмістить ракети середньої дальності в Європі, це буде означати, що це ескалація. Це буде означати, що фактично, ну скажімо, це чергові кроки до провокування агресії. І Росія знову ж це використовує, знову ж таки вони хочуть цим так само тиснути на Трампа, знову ж таки погрози масштабного протистояння, загрози війни. Ці всі карти використовує ворог для того, щоб тиснути на Захід. Знову ж таки, це та політика, яку агресор буде застосовувати. Для чого це їм потрібно? Це їм потрібно для того, щоб ось ці страхи, про які зараз пишуть в медіа західних, про які говорять окремі урядовці, експерти, фахівці, що, мовляв, рубіж світового протистояння, він наближається, він все ближче. Ну от, власне кажучи, для того зараз показати, що дивіться, мовляв, може відбутися це світове протистояння, тому давайте цього уникнемо і все ж таки давайте домовлятися з Росією. Це зрозуміло, це продовження певною мірою шантажу, це продовження певною мірою ось тих погроз, фактично, які Путін, власне кажучи, застосовує і використовує. Але бачите, що він робить? Він б'є по таким хворим місцям. Російська агресивна машина аналізує, що пишуть, що говорять на Заході. І як тільки вони бачать, що є острах, як тільки вони бачать, що найменші сумніви на Заході у власній стійкості, у власних силах, у власних можливостях, вони починають в Кремлі говорити про загрози світової війни, про агресію, про те, що США заплатить, про те, що Заходу буде непереливки, про те, що НАТО може провалитися в цій війні, тощо, тощо, тощо. Тобто це те, що робить Путін, що робить російська агресивна машина. Психологічно дуже-дуже-дуже так скажімо, висмикують ті моменти, коли потрібно ці погрози робити. Ну, але на Заході теж реагували. Я хочу нагадати, що країни НАТО, і Польща, і Німеччина та інші говорили про те, що треба бути готовими до відсічі можливій російській агресії. Власне кажучи, тут нічого, тут все без змін з того, що нам зрозуміло, тому що таке зіткнення може відбутися. Якщо, звичайно, Захід не спасує, якщо Захід не дасть задню, і якщо Захід збереже єдність, тому що Росія б'є по цій єдності, треба сказати. Ну а тим часом, поки говорять про війну з НАТО, поки Росія погрожує США і НАТО, український ВПК продовжує роботу, тому що нова українська ракета «Пекло» пішла у серійне виробництво. За останні 3 місяці компанія-виробник виготовила близько 100 штук. Ракета має дальність ураження 700 км та швидкість 700 км на годину. І президент України Володимир Зеленський доручив виробити у 2025 році 3000 крилатих ракет. Ну от, власне кажучи, такі завдання доволі таки амбітно, але якщо ми говоримо про 100 ракет дальністю на 700 кілометрів, ну це таки, я вам скажу, серйозно. Тобто, якщо ми просунулися в цьому і маємо певні перспективи, це, звичайно, треба розвивати, оскільки, власне кажучи, нам потрібна власна зброя. Тут ми повинні від чого відштовхуватись? Допомога партнерів – це важливо, але має бути мобілізація і нас, нашої нації, нашої промисловості, нашої економіки, нашого оборонного промислового комплексу, для того, щоб ми мали готові рішення, для того, щоб ми посилювалися, для того, щоб ми зміцнювались. І дуже важливо показувати нашим західним партнерам, що дивіться, ми працюємо самі, ми не тільки у вас просимо, а ми й готові так само, власне кажучи, працювати, виробляти, тому що на майбутнє перед нами будуть стояти такі виклики. Те, що будуть йти потоки зброї в Україні, може скластися так, що це буде не завжди. І на майбутнє перед нами будуть виклики, а що робити далі? І відповіддю, звичайно, є той факт, що ми виробляємо власне озброєння. Зараз там з'явилася заява командувача сил безпілотних систем Сухаревського про те, що Україна має вже лазерну зброю, поки що без деталей, але цікаво, звичайно, що це може бути за зброя. Тобто це прогрес, безумовно. Ну а тим часом все більше північно-корейських солдатів фіксується в Курській області та не тільки. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони, про те, що вони фіксують фактично цих солдатів, про те, що на сьогоднішній день їх стає все більше, вони поповнюють власні втрати, ну поповнюють, тому що ці втрати доволі таки значні, ну і, власне кажучи, Поповнюють, планують доукомплектувати ще. Відео і кадри світлин зараз дуже багато, як північно-корейські війська отримують на горіхи. А нічого було лізти в Україну, власне кажучи. Ну і тим часом не вщухає тема і дискусії щодо можливої відправки миротворців в Україну, європейських військ. Вочевидь, ідея жива, про неї говорять постійно, часто. Так от, висока представниця ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Кая Каллас заявила, що перед тим, як говорити про миротворців в Україні, потрібно досягти миру, але Росія на це не налаштована. Про це вона сказала після прибуття на своє перше на посаді засідання міністрів закордонних справ країн ЄС. Власне кажучи, що сказала Кая Каллас? Спочатку потрібен мир, перш ніж посилати миротворців. Але Росія не хоче миру. Це чітко зрозуміло. Вона вказала на інтерв'ю глави МЗС Сергія Лаврова Такеру Карлсону, з якого видно, що Росія не відмовилась від своїх цілей. Ми не можемо це обговорювати, сказала Каллас. Ну, власне кажучи, ось так. Тобто зрозуміло, що треба Кремль змусити. І Європа, вочевидь, дотримується такої версії подій, що треба використати більше аргументів, треба ще більше натиснути на агресора, треба спробувати притиснути їх до стінки, аби Росія готова була йти на перемовини. Ясно, що зараз Путін не готовий, тому що його російські війська наступають, тому що вони намагаються просунутися, і доки щонайменше не зупинити їх, не стабілізувати лінію фронту, доти, вочевидь, говорити про те, що Росія погодиться, бодай на якісь перемовини ще й не з мовою ультиматумів, а й позиції того, що враховувати українські інтереси, я думаю, що взагалі не доводиться, і це, власне кажучи, зрозуміло. Тобто послідовність така: натиснути, тоді говорити і тоді вже миротворці. Ну, ось такої позиції дотримується Європейський Союз, як ми бачимо. Тобто така черговість. Але те, що таки в Україні все більше варіантів, що миротворча місія з'явиться, я думаю, це факт. Завжди, як завжди кажуть, тут питання деталей, але те, що на глобальному рівні є якісь домовленості попередні про те, що така місія має з'явитися в Україні, я думаю, що це очевидно і це є на сьогоднішній день фактом. Подивимося. Ну, власне кажучи, це добре, це краще, ніж місія ОБСЄ, і це гарантії безпеки, хоча б якісь. І демонстрація того, що Україна для Європи важлива.
Ну і для того, щоб обговорити безпосередньо і це питання, і не тільки, президент України Володимир Зеленський невдовзі відвідає Брюссель. Там його буде запрошено на перше засідання Європейської ради. На цьому засіданні Європейська комісія оголосить стратегічну візію на наступні 5 років. Це і розширення щодо оборонної політики ЄС, <coughs> вибачте, будь ласка, і, власне кажучи, наступні кроки для стримування Росії. Ну, але тим часом Європейський Союз таки зробив це, дякувати нарешті, ухвалив 15-й пакет санкцій проти Росії, в якому є 84 особи і компанії, Китаю та КНДР так само. Ну, добре, що нарешті до цього досягли, ми чекали. Але тим часом, а щодо КНР, Китаю, китайське судно Їпенг-3, підозрюване в пошкодженні кабелів у Балтійському морі, отримувало вказівки від російської розвідки, про це повідомляє Wall Street Journal. І китайське судно, яке підозрюють у пошкодженні телекомунікаційних кабелів у Балтійському морі, діяло за вказівкою російської розвідки. Це Wall Street Journal авторитет не пише. І вони, посилаючись на анонімні джерела, пов'язані з розслідуванням, зазначають, що російська розвідка наказала капітану судна пошкодити кабелі за допомогою якоря. А, за словами видання, корвет «Меркурій» російського Чорноморського флоту прибув в район Каттегат і проводив розвідку для судна «Їпенг-3». А третій передавав секретну інформацію до штабу в Калінінграді. І зазначається, що НАТО постало перед труднощами у реагуванні на події в Балтійському морі. Влада уникає прямих звинувачень Росії, щоб запобігти паніці. Але ж як тут запобігти паніці? Будь ласка, це ж знову ж таки черговий брутальний факт порушення норм морського права. Це гібридна агресія проти країн НАТО. І це демонстрація того, що Путін не зупиняється, якщо його не зупинити силою, тому що тільки силою можна його зупинити і змусити піти на поступки. Сподіваюся, що все більше будуть розуміти це наші західні партнери. Ну а поки західні партнери з цим розбираються, Південна, вибачте, Африканська Республіка не запрошуватиме Путіна на саміт Великої Двадцятки через ордер Міжнародного кримінального суду. І саміт, запланований на листопад 25-го року, за участю Путіна не відбудеться. От, власне кажучи, така ситуація. Ще на завершення цікава заява МІДа Білорусі, де заявлено, що договоренності по урегулюванню конфлікту в Україні повинні враховувати інтереси Москви. Ось так вони говорять. Ну що ж, які ж інтереси Мінська вони хочуть обговорювати? <clears throat> Про що вони хочуть говорити? Ну, звичайно, про те, що Мінську гарантуватиметься. Тому що, дивіться, білорусі почали розуміти, що рубіж конфлікту з НАТО наближається. Білоусов каже про те, що може бути глобальна війна, і вона може бути в Білорусі. З Білорусі може бути запущена ядерна зброя, як зазначалось, тому що там вона є, так і безпосередньо може запустити цю ядерну зброю, можуть запустити у відповідь по Білорусі. Тому вони хочуть якісь гарантії, але які гарантії? Найкращою гарантією буде геть від Москви. Це єдина гарантія для Білорусі. Інша, ну вони ж обрали, що їм Росія не може гарантію дати. Чого ж вони так не впевнені, вочевидь, Лукашенка. Але от ще на завершення така сенсаційна новина. Бундестаг виразив вотум недовіри Олафу Шольцу. І за це висловилася більшість депутатів. От, власне кажучи, а 23 лютого там вибори, подивимося, як буде далі. І тепер Олаф Шольц має запропонувати президенту в Німеччини Франку Вальтеру Штайнмаєру розпустити парламент. І на прийняття цього рішення у президента Німеччини є 21 день. При цьому діючий уряд продовжить свою роботу до проведення позачергових виборів 23 лютого 2025 року. Спікся Шольц, ну, сподіваюся, що Путіну він зрештою більше дзвонити не буде, а буде новий канцлер, можливо, і сподіваюся, що це буде Фрідріх Мерц. І, можливо, він буде трошки все ж таки краще за Шольца, але ми пам'ятаємо, що при цьому ми довіряємо нашим партнерам, західна підтримка для нас важлива, геть від Москви разом з Європою, але розуміємо, що гарантом зараз нашої безпеки є сили оборони, збройні сили, які ми маємо підтримувати. Бережіть себе. Слава Україні!